Привіт! Хочу вам зараз розповісти пару дуже цікавих фактів про Всесвіт. От, ну, з точки зору ну, християнський, так що слухайте, буде дуже цікаво. Науковий креаціонізм – це наука про створення світу Богом, Ісусом Христом. І наше ДНК несумісне з ДНК мавп і інших тварин. Тому еволюція повна маячня. І була мавпа, яка загравала до жінки, дивилась телевізор і курила. І закон біогенезу стверджує, що від життя походить життя від Бога, а не через вибухи, білки, амінокислоти. Через еволюцію виник нацизм і комунізм, через них померли дуже багато людей. І закон термодинаміки теж вказує на те, що Земля не могла створити саму себе і вона не може сама себе знищити. От, і теж заперечує еволюцію і, ну, стверджує те, що Господь її створив своїм словом, розумом і силою. І НЛО теж не могло створити світ, бо це фантастичні матеріальні об'єкти. В еволюції люди типу стали зверхлюдьми. От, і, ну, це фантастика. Адам був такою людиною, але зараз ми, ну, <laughs> прості, звичайні. І ентропія – це другий закон термодинаміки, який вказує на старіння людей і руйнування землі. Дарвін писав про вибух, але хто міг його зробити, як не було кому, як не було ще нікого? Хіба вибух міг сам статись? От, саме щось, ну, з'явитись ні звідки і вибухнути. От, ну, представте, це, ну, дійсно фантастика, це повна маячня. І якщо пересуватись зі швидкістю світла, то час перестає існувати і наступає вічність. І фотони легко переходять від часу в вічність, будучи частинками світла. Бог – це світло, і Він над часом. Ми не можемо досягнути швидкості світла, бо розпадемось до фотонів. Біблія говорить, що вічність закрита для матерії. Ми рухаємось повільно, як медузи, а Бог з ангелами рухаються дуже швидко, з швидкістю світла. І чорні дірки теж. От, якщо вам сподобалось, то, ну, Ставте лайки і ну, якщо хочете дізнатися більше про створення світу, от, ну, про перших людей, от, про кінець світу, от, ну, про інші теми, от, то, ну, відповіді на свої питання, от, духовні, дізнатись, то пишіть мені в Директ, от, буду на них відповідати. І, ну, ті, хто хоче вивчати Слово Боже, то теж обов'язково пишіть, вам відповім. До зустрічі, бувайте!